Колись давно люди не мали що їсти, не мали що одітися, жили дуже тяжко. Були роки післявоєнні, багато погибло людей у нас на Великій Вітчизняній війні. Багато дітей полишалося сироти. Люди не мали що їсти, не мали що одітися. Не було що навіть чим вкритися, що постелити на землю. Стелили солому, потім робили мати. А потім уже, як пройшло трошки часу, люди трошки ожилися, окинулися, свою була робота появилася у державі. Люди вже мали що одітися, вже було що трохи одежі старої, такої порваної. І люди різали і вчилися робити дорожки. Дорожки ткали на верстаті. Ще мочили до того, ще вперед було, сіяли прадіво, мочили прадіво у копанках. Люди мучилися, бо було дуже важко. А потім навчилися робити дорожки. Дорожки робили на верстаті. Бабка колись моя покійна, вона учила мене ще, як на верстаті робити. Цівки були такі, ми то дрантячко, що різали, а потім на цівки ну, так як навертали, і бабка клала туди і таким прибивала там на верстаті. І нас учила, бо зараз молоді цього не роблять, а колись люди вчилися все робити. Мама моя дуже гарно, ось оце її робота, вона вишивала ще рушники, вишивала рушники, коли хлопці, як йшли в армію, провожали, є такі матері, що не знали це робити. Наймали мою маму, мама їм допомагала, вишивали, і тоді батьки провожали цими рушниками своїх синів у армію. Також мама теж ткала дорожки, допомагала людям ткати, вибирали рушники вже потім пізніше на верстатах, вибирали пілки з вовни, бо були вівці, там щось стригли вівці, була вовна вже, ожилися люди трошки, було легше жити. І так появилися і килими, і все було. Плела мама сітки, вчила мене теж таке плечення плести, отаке до рушників. Вчила теж мене хрестиком вишивати, гладдю вишивати. Не раз получала по пальцях, бо не получалося так, як треба в мене. Мою маму навчила моя бабка, а мама вчилася від бабки, бабка навчила її і вчила мене. Передала мені свій досвід. Я рада, що в нас є така мама добра, чуйна, поради, підтримає у важку хвилину, коли важко дітям. В нас мама одна. Вона в нас була і за батька, і за матір. Вона має троє дітей, виховала, поставила нас на ноги. Одну дочку має і два синочки, як соколочки.